Була неділя. Прокоповичі тільки що пообідали. Старий панотець пішов пасіку і ліг в катразі спати. В кімнаті сиділи мати й дочка та лузали насіння. Вони розмовляли за паничів, що приїжджали до Онисі Степанівни. А що, пак, дочко, оце будемо діяти? Чи швидко підемо заміж, чи ще довгенько будемо перебендювати? Спитала мати в дочки. Про мене, мамо, йдіть собі заміж хоч і сьогодні, сказала дочка, усміхаючись. Цур дурної навісної, хіба ж я оце за себе говорю? А то ж за кого? Та за кого ж пак, як не за тебе? За мене? Як за мене, то не знаю, сказала дочка, закопиливши спідню губу. А хто ж повинен знати, як не ти? Це ж твоє діло, а не моє. Мені з твоїми женихами не жити. Чи вже ж мало їх до нас навідувалось? Та мене ж, мамо, хвалити Бога, ніхто не об'їхав білим конем, сказала дочка. Але, мамо, сказати по щирій правді, моїх женихів хоч по сім за цибулю продавай на Богуславському ярмарку, та й то ніхто не купить. Ну, це вже твої вигадки. Не всіх таки продаси по сім за цибулю, вже одного академіста Балабуху не продаси й за сім цибуль. Я б, мамо, його й дурно отдала, аби він тільки не їздив до нас, очепився од мене. Але й вередлива ж ти, нема де правди, діти. Балабуха чоловік вчений, займе добру парафію, буде благочинним, а може й протоєреєм. Про мене нехай буде й архієреєм. Коли ж, мамо, в його такі губи, що неначе він все чогось з людей кривиться. От і вигадала, які ж його губи, такі, як усіх людей. Коли ж, мамо, як він сміється, то якраз так, наче титарова коняка сміється до нашого рябого коня. А що вже гордий та гоноровитий? Не встигла Онися скінчити розмову, як за двором затарахкотів віз. Загавкали собаки й кинулись за двір. Мати й дочка вибігли з кімнати в світлицю й кинулись до вікон. В ворота в'їжджав богуславський візок, обшитий лубками. За двома кінськими головами та шиями в шлеях було видно здорову постать академіста Балабухи. Балабуха сидів на візку, неначе копиця сіна, в літній синій шинелі з таким довгим коміром, що він закривав його широку спину й теліпав з-позад візка, закриваючи колеса славедо маточин. Візок став під коморою, Балабуха взявся обома руками за полудрабки і майнув на повітрі, задираючи ноги через полудрабок. Візок залищав в його руках і розігнувся, як личана колиска. «Ой, паничу, помаленьку злазьте, бо воза поламаєте», сказав погонич, оглядаючись. «Знов нас батюшка лаятимуть, як лаяли за того воза, що ви розтрощили торік». «Розкажи своєму батькові», сказав Балабуха й, закинувши ноги через полудрабок, скочив додолу. Його здорова важка постать аж гупнула, неначе хто кинув на землю лантух пашні. «От тобі на», сказала Онися, заглядаючи в вікно. «За вовка промовка, а вовк у хату. Йди, дочко, та причепурись, сказала мати. «Надінь товсте намисто та квітки на голову. Намисто надіну й квітки надіну, а Балабуся надість, дам гарбуза. Ха-ха, сказала Онися, сміючись, витікаючи в кімнату. Годі, моя дитино, гарбузувати, треба ж колись будлікого покохати та й заміж піти, тихо промовила мати. Балабуха стояв коло воза, а йому під ноги кидались, як скажені, три собаки. Наймичка вибігла з ломакою і прогнала собак.
Балабуха, ледве соваючи ногами, посунув до хати. В сінях він зняв з себе шинелю й картуз і кинув на довгу скриню. Потім витяг з кишені червону хустку, висякав носа і пішов в світлицю.